Триває ранок надії. Друзі, долучайтесь до нашого етеру прямо зараз на ютуб-каналі «Ранок надії», на ютуб-каналі Hope Channel Ukraine. Ви дивитесь нас також по телебаченню і дуже раді тому, що ви з нами. Чи задумувались ви коли-небудь над тим, чому батьки не розуміють своїх дітей? Або старші люди не розуміють сучасну молодь? Чому цінності поколінь настільки різняться, що, здається, між ними утворилась величезна прірва? Цікаво, що незалежно від країни народження, покоління одночасно проживає наслідки війни або економічну кризу. От, наприклад, бабусі, які виросли в повоєнні голодні роки, все життя робили дуже багато їстівних запасів. Тому у них сьогодні є така тенденція загодувати своїх онуків, а ще зашивати дірки на джинсах. Отже, як регулювати такі непорозуміння всередині одного суспільства, всередині однієї організації, а ще більше нас цікавить всередині однієї церкви? Ми, як християни, відвідуємо церкву по суботах, так як написано в Біблії, і бачимо, що люди різних поколінь приходять на поклоніння Богові. І, звичайно, що молоді люди більш жваві, вони хочуть прогресу, люди старшого віку, середнього віку вже звикли до якої, до якихось усталених форм навіть богослужіння, і інколи дуже важко знайти щось, якусь середину. То от у нас таке питання стоїть: як вжитися різним людям під одним дахом церкви, як навчитися бути, служити в одній церкві всім поколінням, кому віддавати перевагу. З нами в студії Михайло Скрипкар, священнослужитель. Доброго ранку.
Вітаємо вас у нашій студії, раді, що ви приєдналися.
Добрий ранок.
І ось перше таке питаннячко, чи взагалі може у церкві Божій відбуватися якісь непорозуміння? І чи взагалі це нормально?
Звичайно, ми читаємо в Святому Писанні, де Господь звернувся до Петра і сказав: «Я створю церкву».
Угу.
І написано дуже цікаво про те, що брами аду не переможуть її. Бог створив церкву. Він мав певні цілі, коли він створював цю церкву. І апостол Павло в Ефесян п'ятому розділі двадцять сьомому тексті говорить дуже цікаво, щоб поставити її собі славною церквою, яка не має ні плями, ні вади, і нічого такого подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Бог бажає, щоб церква Божа була особливою. Звичайно, якщо ми бачимо бажання Бога, щоб церква такою була, то на сьогоднішній день відповідь на це запитання, що не повинно бути в церкві ніяких там непорозумінь, да, між людьми, тому що це є Божа церква.
Угу. Все має бути ідеально, так?
Да. Але на сьогоднішній день, коли ми дивимося, то ми бачимо іншу картину. Тому що Слово Боже попереджає нас, що дьявол появився в цьому світі, і він має ціль – вкрасти, убити і згубити.
І Слово Боже попереджає нас про ці речі, що в церкву будуть приходити люди різні. Бог бажає, щоб, і він сказав в книзі пророка Ісаї, прийдіть до мене всі. Обтяж Матфія, також він це говорить. І я вас заспокою. Бог закликає всіх, які б вони не були, закликає. І всі ці люди приходять до церкви.
Так.
І вони в церкві тоді вже, до речі, церква – це не музей, де всі досконалі, де тільки пил протирають з них.
Угу.
Церква – це і школа, де багато шуму, де навчаються. І також Слово Боже порівнює церкву з лікарнею, де всі люди приходять зі своїми вадами, проблемами. Одні виліковують, тобто вдосконалюють свій характер, а інші залишаються такими, які вони і були до цього часу.
Угу. Чи зустрічалися ви, можливо, в своїй практиці з такими непорозуміннями між поколіннями, не знаю, молодь, діти, бабусі, дідусі? От які найпоширеніші проблеми, які найпоширеніші непорозуміння можуть виникати між поколіннями?
Ну, звичайно, завжди була ця проблема батьки і діти, да, тому що є своє певне бачення батьків, певний життєвий досвід, у дітей багато енергії, багато бажань, як розвиватись. Але цікаво те, що ця атмосфера, котра вона є в сім'ї, чи є порозуміння, чи нема порозуміння, вона дуже сильно впливає потім і на церкву Божу. І тому сьогодні, коли ми дивимося, є люди консервативні, є більше ліберальні, котрі мають свої бачення в багатьох питаннях. І тому сьогодні нам потрібно розібратись, чи ми повинні в цій церкві відстоювати свої певні якісь принципи, чи Бог очікує від церкви щось іншого, щоб і я, як людина, не дивлячись на мій вік, міг чомусь навчитись, удосконалитись. Да? І чи молодь наша, котра є в церкві, чи діти, для того, щоб вони чомусь могли навчитись. І тому ми маємо чудову можливість дивитись на ці речі, аналізувати і щось діяти.
Угу. З біблійної точки зору, опираючись на Біблію.
Звичайно, звичайно.
От з вашої практики, які зазвичай ось такі непорозуміння відбуваються між поколіннями, всередині церкви, можливо, там всіх різні характери, різне бачення, різні темпераменти. Ось які найчастіше проблеми виникають?
Ну, знаєте, виникає ряд запитань у людей. Постарше покоління хоче, щоб музика в церкві або спів був тихіше.
Угу.
Молодь хоче більше гучніше, щоб відбувалось, більше певних якихось рухів, емоцій. І це виникають певні якісь такі резонанси, де Один одного просить, ну давайте тихіше, давайте щось будемо робити по-іншому, це не краще робити, тому що ми маємо певний життєвий досвід. Але як важливо, щоб ми могли прислухатись один до одного, тому що потрібні як і постарші люди в церкві, так і потрібна молодь. І тому Бог особливо звертав увагу на дітей, коли він жив на нашій землі, де апостоли казали, скажи, щоб діти замовкли. Бог каже, якщо вони замовкнуть, то тоді каміння почнуть співати і говорити.
Дуже цікаво, знаєте, <clears throat> якось дивлюся те, що я вже як людина, яка вже скоро тридцять років, як в церкві, виросла. І я бачу в різних церквах от різні такі моменти. І найперше це і бувають такі проблеми, які не вирішуються лише Словом Божим, тому що, наприклад, в Біблії про це не, не написано, так, немає якоїсь позиції чіткої. І коли, наприклад, молоде покоління хоче е, щось привносити нове в, в церковне богослужіння, так, яке не суперечить, наприклад, принципам біблійного поклоніння, то більшість людей, які вже давно в церкві, найперше, що їх е, тригерить, найперше, що їм е, не подобається, те, що це нове, це для них незрозуміло, а все нове, це значить, я цього боюся і, і, і одразу відкидаю. Тобто оцей діалог, про який ви кажете, його немає, тому що люди не готові навіть послухати, чому, от чому, наприклад, молодь так хоче. Це не завжди молодь, ми маємо на увазі п'ятнадцять років. Це вже можуть бути люди тридцяти років, тридцяти п'яти, там, ну, не знаю, двадцять п'ять. Це вже якесь все одно, це просто покоління, яке має вже трошки інше бачення, воно виросло вже з гаджетами, розуміє, як зараз мислять люди. Що от цікаво просто, як бути тут, коли немає якихось, ми не кажемо, що там ми йдемо проти Слова Божого, наприклад, так? Це, можливо, якийсь інший погляд, можливо, якась інша подача, але чомусь от немає інколи цього розуміння. Там старші члени церкви приходять до пастора, стукають на молодь, молодь іде до пастора, жаліється, вони нас не розуміють, вони не хочуть нам дати можливості. От що тут робити?
Ну, в першу чергу, апостол Павло дуже гарно говорить, звертається в Ефесянам в шостому розділі, каже, діти, слухайтесь батьків своїх. Звертаючись до батьків, каже, батьки, що не дратуйте своїх дітей. Як зробити все, щоб всім було добре? Ну, в першу чергу, знаєте, коли Бог створив церкву, він мав певну якусь ціль, чогось досягти, чомусь навчити. Тому що Бог, що пропонує, він дає завжди щось краще. Суспільство, в якому ми живемо, він диктує, це суспільство диктує якісь певні свої правила. І не завжди те, що диктує суспільство, воно краще.
Велику спокусу має молодь сприймати як губка, тому що молода особа – це як та губка, котра все втягує в себе, і вона хоче видавати зразу. І тому тут важливо, щоб ми могли побачити те, що Господь говорить. Тому що не один раз в Святому Писанні написано: послухайте, що каже Господь. І завжди своє бачення, чи це дорослі, чи це молодь, ми повинні сідати, розмовляти, аналізувати на підставі Божого Слова. Чи це не протирічить Божому Слову, чи це прослави Господа, чи Бог досягне тих е, результатів в житті людини, якщо вона буде робити так чи інакше.
Угу.
Це обов'язково повинен бути діалог, де ми сідаємо, розмовляємо і шукаємо не свого, тому що кожен має свою правду, але шукати Божої правди.
Ось ми вже плавно так підійшли до питання, як же нам знайти компроміс, так? І ви нам відповіли, що потрібно сідати, розмовляти і слухати, так, один одного. Але є ж такі питання, в яких не лише грає роль тільки різниця поколінь, чи там різні характери і так далі. Є питання, в яких не можна йти на компроміс. От в яких таких питаннях ми просто не можемо собі дозволити домовлятися йти на компроміс у церкві?
Угу. Звичайно, компроміс ніби то і добре, але в той же час це є і небезпечно, коли ми цей метод використовуємо також і у відносинах в церкві, щоб всім було добре. Слово Боже закликає нас до важливих таких принципів. Ми не можемо йти на компроміс з правдою, істиною, котру Бог нам відкриває. Це Божий закон, де Бог дав, і він незмінний, цей Божий закон. Тут не може людина щось додавати свого. Це питання спасіння, тому що Бог відкрив нам шлях спасіння. Якщо Бог каже, ти повинен що? Прийняти Господа всім своїм серцем, дізнатись волі Божі, після того, як будеш навчений, ти повинен охреститись, то це Божі принципи спасіння, котрі ми тут не можемо йти на певний компроміс, як собі людина хоче. І тому таких питань є досить багато. Повеління Христа, котре Він говорив, ознаки приходу Господа, що повинна робити людина, тому що людина до приходу Господа повинна готуватись і формувати свій характер. А свій характер ми можемо найкращим чином, чином яким формувати? Дивлячись на Христа, чимось у нього, будучи серед Божого народу, шукаючи Божої правди, і наш характер починає змінюватися.
Угу. От ви так гарно підмітили, що так ми повинні прислухатися один до одного. І от е, в мене така думка з'явилась передавати навіть естафету, так, старше покоління молодшому, наприклад. Ось ми в Біблії бачимо масу таких прикладів, як, наприклад, Мойсей, він передає естафету Ісусу Навину. Давид передає естафету своєму сину Соломону, так, ми бачимо на прикладі величного храму. Потім Ісус Христос, він навчає своїх учнів і готує своїх послідовників, так, і ще дуже багато різноманітних історій ми можемо читати в Слові Божому.
А я, до речі, хочу тут ще один момент такий, теж, можливо, вас запитати, як бути тут з цим, тому що Ем, розуміємо, що на компроміс зі, з істиною ми точно не йдемо, ми не шукаємо чогось ще іншого, у нас є е, джерело, це Слово Боже, ми на нього покладаємося і шукаємо відповіді всі там. І просто простежуючи теж біблійну історію, бачимо, що, наприклад, великі лідери, які вели народ, це ті самі, можна сказати, віруючі люди, наприклад, ізраїльський народ вийшов з Єгипту, їм було незрозуміло, навіщо їм переходити взагалі то море, навіщо їм взагалі звідти йти. Далі ми знаємо, як Маріам своїм братом, як вони нарікали на Мойсея, що це ти нас вирішив тут, взагалі, чому ти вирішив, що ти тут у нас лідер? Невже тобі здається, що лише Бог до тебе говорить? І я думаю, що інколи десь ми у своїй бажанні слідувати своїй правді, своїй позиції, можемо не побачити отих лідерів, через яких Бог хоче щось змінити в нашій церкві, змінити в нашому середовищі, можливо, повернути трішки наш погляд. І через те, що у нас якісь сформовані рамки, ми не дозволяємо цьому. От як е, сьогодні не бути закритими до нового, тому що ми знаємо, Бог діє завжди дуже нешаблонно. А, а нам хочеться, щоб було все, от як, як вже було, це перевірено, це безпечно. От як сьогодні реагувати на оце нове і е, так само не забороняти тим дітям приходити так і мати слово.
Угу. Ну, це дуже непросте питання.
<laughs> Так, тому ми і ставимо їх вам.
Тому що ці питання пов'язані з людьми.
Зміни це завжди непросто.
Так.
Праця з людьми – це не, не просто. Бог ніколи насильно не діяв. Він закликав завжди. І мудрий цар Соломон закликав: послухай, сину, батьків своїх, не відвертайся від них. В Святому Писанні ми знаходимо дуже багато прикладів, де Слово Боже говорить про те, що повинно бути оця е, єдність, котра веде нас до того, щоб Божі плани здійснились в нашому житті.
Угу.
Христос недаремно про ці речі молився і молив Небесного Отця, каже, щоб вони були єдині, не тільки вони, і всі покоління до славного приходу. І тому, коли ми сьогодні дивимося на ці речі, то ми повинні в першу чергу, як і постарше покоління, молоде чи діточки, повинні думати, те все, що ми плануємо, що ми хочемо зробити, чи веде до єдності, чи веде до прославлення Господа. І тому Господь, якби хотів, щоб у нас все було одинаково, Він би створив нас всіх одинаково. А Бог дуже дивно створив нас різними, да?
Угу.
І різні характери у нас є.
Таланти.
Але в той же час ми повинні бути тими, котрі дозволяємо Господу змінювати нас.
Угу.
І коли це Бог змінює і пасторів, або тих служителів, котрі Бог поклав на певне служіння, Бог змінює всіх членів церкви.
Важливо, щоб ми були тими, котрі чуємо голос Божий. Коли ми сідаємо, говоримо, тоді ми знаходимо те найкраще, що дійсності, і звіряємо завжди Слово Божим, тоді ми бачимо, що воно буде, та, буде така церква живою, дієвою і гарним світлом для оточуючих людей.
Стосовно єдності, я якось слухала проповідь одного проповідника, він сказав, що єдність, вона не за рахунок того, що ми всі однаково думаємо, чи ми всі однакові, тому що насправді, як ви кажете, всі люди різні, а за рахунок того, що в кожному з нас є один і той же дух. І тоді, а де Дух Святий, ми знаємо, там і мир, там якісь порозуміння, смирення, десь бажання почути.
Так, так.
Тобто, от, напевно, я для себе роблю такий висновок, щоб ця єдність була, ми маємо сповнюватися духом. Бо інакше нас, скільки зараз диявол б'є по церкві, ми знаємо, що щоб були сварки, щоб було непорозуміння, хтось відділяється, взагалі йде в іншу сторону. От, можливо, ще ви ще щось додасте до єдності, як її досягти.
Знаєте, Слово Боже каже так: шукайте перш за все Царства Божого і правди Його. Все остальне додасться вам.
Угу.
Якщо кожна людина, віруюча людина, шукала би, як прославити Господа своїми словами, думками, діями, то тоді наші церкви були зовсім би інші. І саме головне, ми не одні, тому що Господь пообіцяв нам дати Духа Святого, котрий підготує нас до подій приходу нашого Господа. І кожне вухо, кожна людина зможе почути вістку спасіння. Але оприділитись і прийняти – це вже вибір кожної людини. Незалежності від її віку, незалежності від її темпераменту. Да? Господь бажає зробити цю переміну в кожній людині. Якщо ми дозволимо Господу це зробити, і тому каже Слово Боже, будьте швидше до, до того, щоб слухати, ніж просто говорити.
Угу.
І тому, коли ми сідаємо про ці речі, говоримо, я думаю, що така церква досягне дуже гарних благословенних результатів.
Дуже дякуємо вам.
Щиро дякуємо, що ви завітали до нашої студії, що розкрили, допомогли нам розібратися в такій нелегкій темі про єдність, про те, як нам все ж таки в одній церкві різним людям йти до однієї спільної мети. Дякуємо вам.